Наразі у мене чоловік на передовій, то для мене відкриття цього центру, перш за все, це підтримка мене і підтримка моїх дітей, бо це дуже важко самі переживати ті емоції, коли ти залишаєшся одна в чужому місті, ми переселенці з Маріуполя. Психологічно також хочеться якогось дозвілля, хочеться почути, що я не одна така, що поруч зі мною такі ж самі мами, дружини, сестри, які також переживають. Що ми можемо об'єднатися, створити щось для своїх чоловіків, синів, якось потішити їх. Я вважаю, що це вкрай необхідно на даний час, в такий період. Це вкрай необхідно для діток військових, бо я чую кожного дня питання від моїх, коли вернеться батько, чи скоро ми його побачимо. Самій мені дуже важко це витримати, і коли з цим працюють спеціалісти, це таке підґрунтя, да, для нас, щоб рости, розвиватися тут.
Це дуже потрібно. Нам запрошували арт-терапевта, який проводить з нами різні, різноманітні, різноманітні заняття. Будуть запрошені юристи, які будуть надавати безоплатну допомогу і відповідати на всі питання. Тут ми зустрічаємося по інтересах і можемо проводити свій час, спілкуватися по різним питанням, як дружини військовослужбовців, як переміщені особи, і спілкуватися з чернівчанами, які теж сюди приходять. Ну, це дуже необхідно для нас, це нас підтримує, і ми почуваємо себе добре і найбільш впевнено. І ми думаємо, що все буде гаразд. Ми чекаємо перемоги, віримо в З С У і готуємо подарунки для наших військових до Нового року.
Наш проект називається «Любляче серце». Цей проект був створений нещодавно. Ідеєю проекту була допомога дружинам, мамам, діткам наших воїнів, героїв, які знаходяться там на передовій, також тих, хто загинули на війні. І вони можуть прийти, отримати тут допомогу, просто поспілкуватися. В них будуть заняття з арт-терапевтами, з психологами, їхні дітки також можуть розвиватися. Приходили і переселенці нашого міста, адже навіть і серед них є багато дружин наших військових. Тобто цей центр, він відкритий для всього, для всіх людей. Ми не ділимо людей на В П О, З С У, ми не граємо буквами. Наше серце любляче, воно відкрите абсолютно для всіх, і ми кожного будемо раді бачити.
Кожного дня, окрім неділі, з дванадцятої до дев'ятнадцятої години вечора. У нас є арт-терапевт, яка буде працювати з жінками. У нас є дитячий арт-терапевт, у нас буде проходити казкотерапія з дітками. У нас є психолог, яка буде проводити різного плану семінари, лекційні заняття, просто круглі столи. У нас є художній керівник, яка буде змалювати і робити різні поробки як з дітками, так і з мамами, тому що навіть жінці їй потрібно зараз якось трішки відволікатися, чимось наповнятися, наповнятися прекрасним. Ми будемо малювати кавою, ми будемо робити групи, де будемо вчитися колядувати, де будемо згадувати саме до чого приурочене це свято Різдва, де ми забудемо трошки про Санта-Клаусів, де ми забудемо про Дідів Морозів і згадаємо наші справжні українські традиції.